Що ти, моя красуня? Давай, давай. Давай, моя красуня. Давай, моя хороша. Оце в неї тут глибока рана була. Це було 29 квітня. Мені друзі дзвонять, на яких я доручив коняку. Кажуть, Лідіка ранена, у вас 4 прильоти вдома. Ми повернулися додому, приїхали з неї, кров цебенить. Я вивіз її сюди. Віталя, ці друзі мої, запропонували свою допомогу. Я в військових медиків взяв металодетектор, подивилися, що немає осколка. Це моя мрія була з дитинства. Я люблю коней. У мене дід був конюхом, і дядьки, і батько. Із Закарпаття. І от Ваня його навчив їздити тут. І в нього в діда там, в Закарпатті. На ній моя племінниця верхи їздила, все, вона така добра коняка. Лідіка, ну не треба їсти з пакетом. <laughs> Це пішов. Голодна. Скучає вона, їм аби сахарю дав. Люблю її, ну як, щоб не забувала, так забуде.